Всіх вітаю на каналі. Хто дивиться мене зранку чи ввечері, доброго дня чи доброго вечора. Але я для вас знову приготував оперативну інформацію, так як я обіцяв, бо зараз новини, інформація міняється щогодинно, тому рекомендую вам не забути підписатися на цей канал, щоб ви не пропускали важливу інформацію, бо в наступні пару місяців багато чого може вирішитися і доля України точно залежить зараз від багатьох різних факторів. Тому важливо дізнаватися інформацію одним з першим. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, якщо вам подобається україномовний контент та моя робота. Буквально пару годин тому я зняв відео про те, що я розповів, що Дональд Трамп зараз стикається з серйозними проблемами із-за всіх заяв, що він зробив стосовно України, та також проблем всередині своєї країни. І не так все сприймається, як навіть самий Дональд Трамп собі думав та усвідомлював. Зараз ідуть масові протести всюди по країні. Але перед тим, як я почну розповідати більше про ці масові протести, я хочу вам сказати, що багатьом українцям накипіло і дуже взяло це українців за живе. І я один з вас такий самий. Мені це неприємно, мені це не сподобалося. І я теж емоційно висловлювався в деяких своїх відео, але нам потрібно вже ці емоції відкинути зараз, нам потрібно єднатися, нам потрібно підтримувати один одного. І насамперед ми повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки нам потрібні, і в Сполучених Штатах Америки є друзі, є наші друзі, які ще досі хочуть, щоб Україна перемогла, щоб Україна мала можливість мати місце за столом переговорів. Тому зараз, як ніколи, важливо свої емоції відкинути вже в бік, прекрасно розуміючи, що Дональд Трамп не правий на 100% в тому, що він сказав про Україну і українців, але нам все рівно треба будувати дипломатично всі відносини, і зараз, як ніколи, це важливо дипломатично справді знайти якийсь вихід з цієї ситуації і не відповідати на всі ці заяви, на ці всі емоції такими самими емоціями, тому що Україні це невигідно зараз, і в кінцевому результаті Сполучені Штати Америки дуже далеко від Росії, тому насамперед Україні зараз важливо все ж таки підтримувати зв'язки з Сполученими Штатами Америки і вирішувати все дипломатично, бо тільки дипломатія зможе витиснути нас з цієї біди і заставити Росію покинути територію України. Тільки Сполучені Штати Америки це зможуть нам допомогти зробити. Тому зараз не треба дуже сильно вже наговорювати і далі розгортати цю всю ситуацію. Треба просто розуміти, що до Трампа треба знайти підхід, і до любої людини можна знайти підхід, просто треба бути хитрішим, треба щось придумати і треба не падати в цю пастку, яку сам Дональд Трамп та Росія зараз робить і бере українців проти Сполучених Штатів Америки настроє. Тому, друзі, пам'ятайте про те, що ми, українці, прекрасно знаємо, що нам потрібно робити, і тримайтеся разом, і дипломатію ми вирішимо всі наші проблеми. І я дуже надіюся, що нам вийде і насамперед дипломатично вирішити ці стосунки саме з Сполученими Штатами Америки. Я не говорю про Росію, тому що Росія, з нею важко дипломатично щось вирішити, бо це просто немає слів. Але от з Сполученими Штатами Америки нам треба надалі пробувати як ніколи. Зараз дуже багато є цих протестів всюди по країні, і люди протестують саме проти політики Дональда Трампа, проти того, що Дональд Трамп дуже близько співпрацює з Ілоном Маском. І Ілон Маск був назначений Трампом, щоб зекономити бюджет, щоб подивитися, як можна зекономити бюджет. Але багато людей вважають, що Ілон Маск не має досвіду, не має достатньо знання, щоб такими речами займатися, і їм не подобається, що людина, яка не має взагалі ніякої можливості і досвіду в політиці, зараз має таку силу в вирішуванні різних проблем і фактично працює біля Дональда Трампа і деякі речі вирішує сам. І люди почали виходити, дуже сильно протестувати проти Дональда Трампа, почали протестувати проти його заяв, що він себе назвав королем, що зараз не є час бути королем, і в Сполучених Штатах Америки ніхто не є король і є просто президент, і що їм не подобається взагалі, як Трамп себе поводить, як він представляє зараз Америку на світовій арені. І цікаво, що 200 людей в Порт Енджелс, містечко, яке знаходиться недалеко від Вікторія, Британська Колумбія, просто з гарними плакатами, з канадськими прапорами були зустрічали канадців, які подорожували чи їхали в штат Вашингтон. Зустрічали їх і говорили, що ми вас любимо, ми не хочемо з вами сваритися, ми є друзі, ми хочемо, щоб ви бачили, що ми тут є з вами, що те, що Дональд Трамп говорить проти Канади, не означає, що воно так є. Тобто є люди в Сполучених Штатах Америки зараз, які борються за свою країну, і американці, вони вирішать всі ці проблеми самі, ви за це можете навіть не переживати. Дональд Трамп просто повинен дійсно зрозуміти, на якому він боці, але він вже показав, на якому він боці. Але надіємося, що Конгрес, надіємося, що люди переконають його все ж таки на те, що він розсудливо дивився на цю всю ситуацію. І насамперед, якщо він хоче справді закінчити цю війну, то йому точно не треба говорити, що хтось є диктатор Зеленський, що Україна в чомусь винна. Можливо, і хтось в чомусь і винен, але це не варто говорити. Лідер демократичної країни, держави не повинен говорити речі, які Росія хоче чути, щоб тільки задовольнити Росію. Лідер, такий як Дональд Трамп, він зараз повинен взяти себе в руки, посадити за стіл, сісти спочатку за стіл переговорів з Україною, обговорити всі нюанси, що Україна приблизно хоче, як це все може розгортатися і насамперед гарантувати безпеку, безпеку Україні в великому майбутньому, щоб Україна знала, що вона буде мати хоч якусь безпеку, що якщо вона навіть і буде на щось погоджуватися, щоб українці знали, що більше такого потенційно не буде. Але українцям важко зараз довіряти навіть Сполученим Штатам Америки, бо вже була ця ситуація з ядерною зброєю, коли ми віддали свою ядерну зброю в обмін за те, що нас будуть захищати. І нас не захистили в цій ситуації, тільки давали нам зброю, звісно, дали нам шанс на дихання і тримали нашу голову над водою, але до кінця так і не довели цю справу. І тепер, і потім вже з Росією по-любому прийдеться щось говорити, прийдеться все рівно спілкуватися, але насамперед треба показати цю повагу до України і українців, і принаймні вислухати сторону України, і тоді вже йти і говорити з Путіном, а не робити це так, ніби Україна є якась власність Росії чи власність Сполучених Штатів Америки. Знаєте, тут важко говорити, що буде далі, але ми знаємо одне, що Росія винна в цій війні, бо вона напала на Україну, створила повномасштабне вторгнення на територію України. І українці мають право на те, щоб керувати і диктувати теж свої умови. Не може все бути тільки в один бік. Але зараз така ситуація, що проти Дональда Трампа розпочалися протести, що самі американці теж відносяться більш-менш, стараються принаймні привітно продовжити відноситись до канадців. І американцям це не потрібно, і американці не хочуть виглядати теж поганими, особливо біля своїх сусідів, бо це все дуже зараз виглядає дуже прикро, і канадці досить таки незадоволені всіма діями, які зараз відбуваються. Але Дональд Трамп не продовжує дивувати, і Дональд Трамп буде продовжувати дивувати. І насамперед головне, що якщо Дональд Трамп буде продовжувати в такому стилі, то йому не буде легко. І невідомо, чи він зможе свої 4 навіть роки протягнути, і може бути імпічмент йому, може бути багато різних проблем, які скоро будуть підходити. Тому, друзі, пам'ятайте про те, що зараз як ніколи важливо підтримувати своє рідне українське, триматися разом і не падати ніколи духом. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.